Доброго ранку. Я на роботі. Мій кабінет. Не нафарбована, зараз буду підфарбовуватись, зроблю собі чай, в мене ще є час. Орхідеї квітнуть, перестановочка. Так мені подобається більше і клієнтам також. Це найголовніше. Намагаюсь тримати настрій під контролем. Виходить це погано, але що зробиш? Все роблю чайок і підфарбовуюсь. Ну що, я підфарбувалась. Я, до речі, заклеїла віконечко, бачите, просто плівкою для квітів. І вона тримається. Я водичкою попшикала. Треба, мабуть, оновити або на милко покласти. І тепер не горять квіти. Все, п'ю чайок, чекаю клієнтку, волосся підібрала. Намагаюсь ходити, скидувати кілограми, сьогодні не зважувалась. Але мені здається, трошки почали кілограми танути, навіть зовні. Маю надію, що скоро і на лиці побачу це. У мене вечір, нічого на роботі не знімала, чисто працювала. Відпрацювала, прийшла додому та й пішла на стадіон. У нас вітрюган, гроза давить небо на голову, ворони каркають. Зараз трошки біжу по стадіону, але паралельно в прямому ефірі в ТікТокі. Вікторія отам за мене в прямому ефірі, а я маю її наздогнати. Люди, біжу і кончаюсь. Це так важко. Це капець. Доброго ранку. Я на роботі. Я добралась. Зважилась я сьогодні, любі друзі. Ніфіга. Ніфіга. Вообще. Сьогодні піду на стадіон, буду і бігати, і ходити, і все на світі. Аж обідненько. Так, роздягаюсь, чекаю дівчинку, скільки ще 10 нема чи 9. Не знаю, котра година, я завжди приходжу трошки раніше. Все, чекаю. Я відпрацювала, нічогісінько не знімала, хоча день був дуже насичений, але одна за одною і клієнти просто. Поїла, пообідала на роботі, все лице в пилюці.
Треба хоч витерти чимось, витерти нема чим, спонжиків нема. Буду збиратися додому, вже йду додому, піду пішочком, щоб трохи находити кроків. Ніяк я не можу запустити процес таке, знаєте, то підуть кілограми, то повернуться, то підуть, то повернуться. Так я оце з ними і туди-сюди ганяю їх. Якась я лахмата. Так, зараз заколю волосся. Все, пішла до... Потихеньку йду, навіть потеплішало на вулиці, бо зранку було холодно. Несу липу. <laughs> Липа належить до дводольних рослин. Це Вікторії на гербарій треба. То я не знаю, на що зірвала, вона в нас і у дворі росте. Їй треба в універ скласти гербарій. Дводольні, однодольні і сім'я покривні. Коротше, в універі школа продовжується. Мабуть, якщо ти вчишся. От. Встигла зайти навіть в канцелярію, купила файли їй, бо вона на роботі і не встигає. Так що хоч сама повторила, які рослини дводольні, однодольні. Їсти хочу. Доброго дня, я на роботі, новий день, і люблю на роботу приходити трохи раніше, ніж треба. Хвилин на 15-20. Буває так, що приходжу на півгодинки раніше, а клієнтка вже чекає. Вона теж раніше, наприклад, прийшла. Але здебільшого зараз всі приходять вчасно. Коротше, вже все зробила, чекаю клієнтку, зробила собі чай. Сижу, п'ю, знаєте, така зупинка перед забігом. Бо зараз будуть клієнти одна за одною. Так що всім гарного дня. Я відпрацювала, їду додому, трошки не додому, але в нас так гуде тривога в цьому районі, що можна обісратися. Воно просто аж, ви чуєте? Просто там, якщо йдеш пішки в тому районі, і вона починає гудіти, там можна і підстрибнути, і народити. Доброго дня, 12 травня, неділя. Ми з чоловіком вибрались в кафе, взяли чайок, тортик і трошечки відпочиваємо. Сьогодні день мами. Доця мене поздравила, подарувала такий подарунок неочікуваний, і я потім покажу. До цього багато не знімала, майже тиждень нічого не знімала, тому що і настрій кепський, і такі різні думки. Я до вас повернуся на роботі, бо я ще на роботу сьогодні йду. А зараз просто п'ю чайок і відпочиваю. Тому всім, хто відпочиває, гарного відпочинку. Хоча ви будете дивитись це відео, вийде, коли вже буде не вихідний.
Добренько, гарного дня всім. Оце я розумію день мами. З одного кафе в інше. <laughs> Доця прийшла. У нас тут сирна тарілочка. Чи сковорідочка, сирна пательня. Цей соус класний. У Вікторії бургер, чикен. А я бургери не люблю взагалі. То тут така тарілочка, наїмося. Так, я вже на роботі, доця теж зараз буду робити кицюні манікюр. І що хочу розказати? Чого не знімала? Не було настрою. По-перше, погодні умови міняються, трошки заморозки. Я дивлюсь, як люди переживають за це, як вони вкривають картоплю, полуницю, помідори, розсада там мерзне. І я ж розумію, що Україна набагато сильно відрізняється, дуже сильно відрізняється від Росії. Знаєте, от Росія, Петербург і Москва їм взагалі по шарабану, що відбувається. От. А, скажімо так, села, ну, по-російськи деревни русские, они там страдают и криком кричат, що все померзло. У нас в Україні всі один за одного якось, знаєте. І будучи, живучи у місті, звісно ж, ми переживаємо і за тих, хто в селах. Тому що от ми в Черкасах живемо, а тут є, наприклад, Золотоноша, там Сміла, ще такі там, ну, багато різних сел. І це люди, які вирощують прям полуницю багато. І це їх гроші на рік. Доць, міняємо крісло. То сюди, це туди везе. І це їх гроші на рік, це їх дохід. І вони знімають, вони активно ведуть соцсеті. І в мене аж тільопає, знаєте, що в них оце крісло туди відвій. Замість того. От, і тому я, звісно, трошки ж переживаю. Другий момент. Ой, ви падаєте. Чого ви падаєте? А ну-ка. О, другий момент – це війна, обстріли і все інше. Третій момент – це особисті справи. Паспорт, громадянство. Говорить вслух не хочу тут. А коли мовчиш, ти ж переживаєш, то тому отак от. Тому якось все вместе, все разом. Настрою не було. Отакі діла. Зараз зроблю Дацюні манікюр. Дацюня красоточка. Поздравила мене. Що вона мені подарувала? Вона мені подарувала сертифікат на заняття по фано.
Ще й знаходиться прямо у мене на роботі в підвалі. Так що буду музицирувати. Ну, це золота дитина, золота кицюня мамина. Ти сидиш як баришня з якогось іншого цього часового поясу, часового віку. Чи як сказати?
З іншого часу.
Да, з іншого якогось часу. Ці кудряшки. Так, добренько, все, роблю доці манік. Камеру забула на роботі, але прийшла додому, гляньте, що подарував Єлісей. Це моті. І зараз я буду пити зелений чай з моті. Смакота. А це те, що подарувала Вікуся. 4 заняття в музіклабі. Ну, коротше. Так що я сьогодні з подарунками, з вихідним і взагалі щаслива людина. Вчора на роботі забула камеру та й щось знімала на телефон, каплю, показувала подарунки. А зараз кицюня моя вже втомилася. Тільки понеділок вона вже втомилась. Заплели ми їй акцентну косичку, і я просто дивуюсь, наскільки колір підібрали, як наче це з її волосся. Прям один в один. Вона в неї там довга, але в неї там коса.
Так у світі повелося.
Я люблю її волосся.
І волосся. Я люблю її тонкі вуста.
О Боже.